З Євангелія від Луки. Того часу, коли зібрався великий натовп, і з усіх міст поприходили до Ісуса, Він промовив через притчу: Вийшов сіяч сіяти своє зерно. І коли сіяв його, одне впало при дорозі й було витоптане, і птахи небесні поз'їдали його, а інше впало на каміння та, зійшовши, всохло, бо не мало вологи. Ще інше впало серед терня, і як виросло разом з ним терня, то заглушило його. Ще інше впало в добру землю, і, зійшовши, дало плід у 100 разів. Кажучи це, він вигукнув: «Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає». Учні же запитували його, що мала би означати ця притча. А Ісус відказав: «Вам дано пізнати таємниці Божого Царства, а іншим у притчах, щоби дивилися і не бачили, щоби слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – то Слово Боже. Те, що при дорозі, це ті, які почули, а потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб, увірувавши, не спаслися. А те, що на камені, це ті, хто тільки почує, з радістю приймає слово, але вони кореня не мають, до часу вірять, а під час випробування відступають. А те, що в терня впало, це ті, які почули, але заглушені клопотами, багатством та життєвими насолодами, йдуть і не приносять зрілого плоду. А те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпеливості.